Параграф другий. Рівні організації біологічних систем та їхній взаємозв'язок. Рівні організації живої матерії та їхній взаємозв'язок. Ви вже знаєте, що жива матерія може перебувати на різних рівнях організації, які поступово сформувалися у процесі еволюції живої матерії, від простих до складніших, малюнок два один. Еволюція – це процес історичного розвитку живої природи, під час якого змінювався генофонд популяцій, формувалися адаптації до середовища життя, виникали нові види та систематичні одиниці вищого рангу. Натомість вимирали деякі старі, які виявилися нездатними пристосуватися до змін, що відбувалися, змінювалися як окремі екосистеми, так і біосфера в цілому. Достеменно невідомо, як саме виникло життя на нашій планеті. Згідно з абіогенною гіпотезою походження життя, пригадайте, на чому ґрунтується ця гіпотеза, перші молекули органічних сполук утворилися з неорганічних. У сучасній науці відома гіпотеза світу Р Н К. Уперше її запропонував Воус, а згодом розвинули Орджел і Гілберт, малюнок два два. Гіпотеза світу Р Н К ґрунтується на тому, що молекули Р Н К здатні не тільки зберігати спадкову інформацію, а й виконувати функції ферментів. Молекули Р Н К, які мають каталітичну функцію, називають рибозимами. Вони можуть забезпечувати розщеплення власних молекул або інших молекул Р Н К, беруть участь в утворенні пептидних зв'язків у молекулах білків. На базі скупчень молекул Р Н К, що виникли на певному етапі розвитку нашої планети, могли сформуватись асоціації молекул Р Н К, Д Н К і білків. На ранніх етапах зародження життя на Землі молекули Р Н К могли існувати автономно завдяки здатності до самоподвоєння та каталітичним властивостям. Нові мутації могли спричинити появу молекул Р Н К, здатних каталізувати біосинтез певних білкових молекул. Поява молекул Д Н К забезпечила здійснення ними функцій спеціалізованих зберігачів спадкової інформації. Натомість за молекулами Р Н К залишились функції посередників між Д Н К і молекулами білків, що синтезуються. Запам'ятаємо, світ Р Н К – гіпотетичний етап виникнення і розвитку життя на нашій планеті, пов'язаний з тим, що функцію збереження спадкової інформації та каталізу первинних хімічних реакцій здійснювали групи молекул Р Н К.
Отже, першими біологічними системами на нашій планеті могли бути молекули Р Н К, а згодом Д Н К і білки. Так виник молекулярний рівень організації живої матерії. Дивіться малюнок два один. Він є складовою всіх наступних складніших рівнів. Елементарними біологічними системами, які перебувають на молекулярному рівні, є неклітинні форми життя – віруси, віроїди. На молекулярному рівні відбуваються біохімічні процеси та перетворення енергії в біологічних системах, а також кодується, зберігається, змінюється і реалізується спадкова інформація. Біологічною системою називають ціле, що складається з окремих взаємопов'язаних частин живих систем, які здатні взаємодіяти між собою. Первинні асоціації молекул Р Н К, Д Н К і білків могли відокремлюватися біологічними мембранами від зовнішнього середовища. Так могли виникнути первинні клітини. Слід зазначити, що експериментально цей імовірний етап еволюції життя на нашій планеті досі не доведено. Тим самим сформувався наступний, складніший клітинний рівень організації живої матерії. Дивіться малюнок два один. Ви знаєте, що клітина – це складна біологічна система, здатна до самостійного функціонування, самооновлення та самовідтворення. В одноклітинних організмів окрема клітина функціонує як цілісний інтегрований організм. Малюнок два три. Клітина є елементарною одиницею будови, функціонування і розвитку живої матерії. У процесі еволюції будова клітин ускладнювалася від прокаріотичних до еукаріотичних. Виникли багатоклітинні організми, деякі ціанобактерії, більшість рослин, тварин, грибів. Так сформувався організмовий рівень організації живої матерії. Дивіться малюнок два один. У багатьох багатоклітинних організмів під час індивідуального розвитку клітини спеціалізуються за будовою та виконуваними функціями диференціюються, часто формуючи тканини. З тканин формуються органи. Різні органи взаємодіють між собою в процесі обміну речовин і перетворення енергії, формуючи системи органів.
Досконалі регуляторні системи забезпечать функціонування багатоклітинного організму як цілісно інтегрованої біологічної системи. Оскільки в одноклітинних організмів організмовий рівень організації збігається з клітинним, будова їхньої клітини складніша, ніж будова клітин, які входять до складу тваринних або рослинних тканин. Обґрунтуйте чому. Усі організми належать до певних біологічних видів. Організми одного виду мають спільні особливості будови та процесів життєдіяльності, вимог до середовища життя. Вони здатні залишати плодючих нащадків. Особини одного виду об'єднуються в групи, популяції, які займають певну частину території поширення даного виду, його ареалу. Малюнок два чотири. Популяції є не тільки структурно-функціональними одиницями виду, а й елементарними одиницями еволюції. Еволюціонують не окремі особини або цілісні види, а їхні популяції. Популяції різних видів, які населяють нашу планету, утворюють популяційно-видовий рівень організації живої матерії. Дивіться малюнок два один. Його особливістю є вільний обмін спадковою інформацією між різними представниками певного виду та передача її нащадкам. Ізоляція окремих популяцій створює передумови для виникнення нових видів. Запам'ятаємо, вид складається із сукупності популяцій. Дуже рідко вид представлений однією популяцією. Такі види зазвичай вразливі й перебувають під загрозою зникнення. Популяції різних видів, які населяють спільну територію, взаємодіють між собою та із чинниками неживої природи і входять до складу надвидових біологічних систем – екосистем. Екосистеми, які охоплюють територію з однорідними умовами існування, називають біогеоценозами. Це цілісні стійкі біологічні системи, здатні до самовідтворення, їх основу становлять рослинні угруповання певного типу, фітоценози, наприклад, ковиловий степ, дубово-грабовий ліс, сфагнове болото. Екосистеми утворюють екосистемний рівень організації живої матерії. Дивіться малюнок два один.
Для нього характерні потоки енергії між популяціями різних видів, а також постійний обмін речовиною між живою та неживою частинами біогеоценозів, тобто колообіг речовин. Потоки енергії та колообіг речовин з'єднують різні складові біогеоценозів, екосистем у єдину цілісну саморегульовану надвидову біологічну систему. Сукупність усіх екосистем нашої планети становить біосферу, частину оболонок Землі, населених організмами. Дивіться малюнок два один. Біосферний рівень організації живої матерії характеризується глобальним колообігом речовин і потоками енергії, які забезпечують функціонування біосфери як єдиної глобальної екосистеми нашої планети. Різні рівні організації живої матерії не існують окремо один від одного, а тісно взаємопов'язані між собою. Нижчі рівні організації живої матерії є складовими вищих, без яких вони функціонувати не можуть. Ключові терміни та поняття. Рівні організації живої матерії, рибозими.